Ольга Пляс – перша у Запоріжжі жінка, яку удостоїли найвищої відзнаки Метінвесту – «Золотої зірки». Нагороду щороку вручають кращим робітникам, які не просто добре роблять свою справу, а й демонструють ініціативність, лідерство, високу залученість до розвитку своїх підприємств та компанії загалом.
На її рахунку 22 роки стажу, декілька десятків обізнаних, підготовлених спеціалістів. Ольга у нас залучена глибоко до поліпшення якості вогнетривів для наших сталеплавільних агрегатів.
Шлях на Запоріжвогнетриві жінка починала з посади електромонтера, згодом вирішила спробувати щось нове.
Мені там стало не так цікаво, захотілося пізнавати щось більшого. Потрапила до цеху магнезіальних виробів на помельну дільницю. Мені запропонували посаду сушильника.
Наступною сходинкою у кар'єрі Ольги стала посада майстра.
Залишили мене в тій же зміні, в якій я працювала сушильником, з людьми, з якими я, можна сказати, була сім'єю. Мені сподобалося бути керівником серед своїх людей, які мене поважали, з якими я дружила, з якими я спілкуюсь не тільки на території підприємства, а й за територією.
Потім жінка кілька років не наважувалась погодитись на пропозицію стати начальницею дільниці.
Це дуже велика відповідальність, це дуже складно, адже під моїм керівництвом вже буде набагато більше людей. Ну і потім вже дорослий мій син сказав: мама, мабуть, вже <laughs> пора тобі зайняти цю посаду.
Нині Ольга працює над створенням автоматизованої системи обліку та впроваджує на Запоріжвогнетриві енергоощадливі рішення, які дозволяють зменшити споживання світла та газу. Про Ольгу та її роботу колеги відгукуються лише з теплом.
Мені чудово працюється. Я думаю, що і колективу теж. Вона чуйна людина, ну, така, і в виробництві теж, ну, багато, багато чого розуміє. Хороший керівник і хороша людина.
Ольга каже, як і раніше, разом з колегами Запоріжвогнетриву працюватимуть на совість, а золота зірка Метінвесту лише додаватиме наснаги для нових звершень.